Ти намалював?
Я не розумію, як малювати.
Я цей ключ щас собі, знаєш, куди запхаю?
<laughs> Я вже боюсь. Бути чи не бути? Ось питання. Що ж благородніше? Коритись долі? Чи біль від гострих стріл її терпіти?
Е, я знаю, що болючіше. Камень в голову на.
А чи... А з тобою, з тобою весело, я так скажу. Перекладаю це для тебе якраз.
Та.
Ну, і найпростіше...
Я кожну людину, яка га- готова то перекладати.
<laughs> Найпростіше рівняння – це лінійні рівняння, оскільки вони представляють найпростіші геометричні задачі.
Тихо, тихо, тихо. Це собор, Санта, щось та бла-бла-бла. Е, Боже, я стану трошечки культурнішим.
<laughs> Йо, хай, привітки, з вами Al_s_ik та Васчок.
Йоу.
Ну що ж, ми продовжуємо грати Escape Simulator, і це є тема екстра, екстра тема. Ми вже пройшли детективів, острів, і зараз буде майстерня Леонардо. Ну що ж, будемо пробувати. Будемо пробувати.
Мгм. Будем.
Ну що ж, поїхали? Ти готовий?
Ні.
Ні, ну я почекаю, не переживай, ми нікуди не спішимо, всього лиш, на. Всього лиш ми старіємо, вмираємо. <laughs> Ми старіємо.
А чого?
Та всього лиш ми старіємо, вмираємо. То, чого поспішати? <laughs> Куди спішитись? Майстерня Леонардо. Леонардо да Вінчі, як я розумію.
Не знаю. Звідки ти такий розумний? Звідки ці думки у тебе? Скажи мені, любий.
Звідки. Звідки ти до, до такого доходиш, то? Ну що ж, ти готовий?
Це, це, це.
Що там?
Та, давай. Давай.
Ну що ж, запускаємо, запускаємо. Майстерня Леонардо да Вінчі. Я надіюся, ми будемо малювати Моналізу.
Які да Вінчі? Та просто Леонардо.
А чо? А чому не да Вінчі? Будемо малювати Моналізу.
Бо Ді Капріо, я не знаю. Що ти хочеш від мене?
Ніфіга собі ти красивий. О, диви тут той.
Ну добре, це, це да Вінчі. Добре, монетку бачу, бачу, монетку забираю, забираю.
Оце красивий, та, конечно.
У нас тут треба в Бавноратті Драф Компанії.
Так, так, так.
Мамма мія. У нас тридцять хвилин.
тридцять хвилин.
Трето, трето минуто.
Третю минуту.
Так, я вже маю пензлик, зараз намалюю тобі твою жопу.
Оу.
Так, mixing кольорів. Понятно. Ага, пензлика два є. Де? На, пензлик тобі, будеш малював. Ой, боже, листок, де треба щось перекладати. Клас, як я це люблю, обожнюю.
<laughs>
М,
Ти це обожнюєш просто.
Угу.
Навіть якщо в мене будуть якісь листочки, то я тобі їх віддам, бо ти їх обожнюєш, тому як же мені їх тобі не віддати?
Дорогий учень, я створив спеціальний замок, щоб сховати за ним свій шедевр. Він реагує на різні пігменти кольорів.
Угу.
Чуй, слухай уважно.
Та-та-та.
Учень. Кривава кольорова зірка сяє над її душею. Її серце подібне до океану, моря всіх озер і річок. Всі квіти перетворилися на землю. Місяць сьогодні ввечері хворий, його світло пасує до трав'янистих лук. Е, Вірш містить ключ, читай з розумом. Окей, дуже дякую, все, пока.
<laughs>
Дивись, тут є е, чотири символи, які треба розмалювати, судячи по віршу на вірш, удачі, перекладай. Я йду звідси. О, ще одна штучка.
О.
Єй, годинники піщані, кайф. Добре. В чому прикол?
Ага. О.
А, хто зараз саме. А ну, який годинник перший? Витік. Оце перший, це другий, це третій, це четвертий, це п'ятий. Перший, це другий.
Ну, добре. Е, так, так.
А тут ще четвертий, п'ятий. Ну ладно.
<laughs> Ну, окей.
Мені подобається, що я трошки вгадую інколи.
Та я, я в шоці, що відбувається, я нічого ще не зробив.
Ти малюй, ти малюй, ти маєш малювати.
<laughs> А я, а я, а я щось не розумію, що, як, як...
Ти учень Леонардо чи ні? Я тобі зараз... Я тобі за що? Що, ми заплатили стільки баксів, щоб сюди попасти, а ти малювати не хочеш.
Воно не малює. <laughs> Ну, воно не малює. Е, так, нам треба... Е, перше, це є... Е, ням-ням-ням, два, два і п'ять. два і п'ять це є десь ось тут. А по висоті п'ять. Тобто ноги ці, що б це не значило.
Мамма мія, дивіться, яка скульптура в мене вийшла.
Я щось...
Я вважаю, я... Ш- Ти намалював?
п'ять, дев'ять, два. Прикольно. Ні, я не розумію, як малювати.
Я цей ключ щас собі знаєш, куди запхаю?
<laughs> Я вже боюсь. Е, зараз, і тринадцять з половиною.
Не знаю.
Ой, йому. Е, і тринадцять з половиною. Це є червона сукня. Ноги зелені, червона сукня. І ще що? І тако двадцять п'ять, і тако п'ятнадцять.
Тихо, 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 тихо. Ноги зелені, ноги зелені, так.
Е, ну, напевне, та. Такі, типу, босі ноги.
Червона сукня.
Та-та-та.
Босі ноги.
Е, та, босі ноги були.
Тоді синя сукня. Чекай, яка сукня? Яка сукня?
Ну, я не знаю, ну вот, отут, вот, ось це. Бачиш? На, на, вис, на висоті п'ять. Бачиш, отакі?
Що?
Ну от, висота п'ять. Ні, не рухай, не рухай. Вот, отако має бути.
А звідки ти тут читаєш? Звідки ти це читаєш?
Вот, мене є, бачиш листочок отакий?
А, а, поняв. Чекай, то вона ніби бронзові якісь ноги, ну?
Ну, щось типу такого.
Ніби щось
Потім п'ятнадцять, ні, потім треба двадцять п'ять сюди.
є.
Ось тако. А висота п'ятнадцять.
Який тулуб?
Е, в, в косичках. Дівчина з косичками.
Дів... Це голова дівчина з косичками, а тулуб який?
А тулуб червоний.
Так, а тулуб?
Червоний якийсь такий був. От це, напевно.
Оцей?
Ха, чекай. Ну. А ноги, напевно, не ті. Бо ноги якісь дивні.
Так, ці, ці золоті вон.
Ті. Думаєш? Ну. Ну, чекай, чекай. А, ну та, та, та.
Чекай, вгору вниз п'ятнадцять, тридцять п'ять.
Добре, ноги, значить, точно такі. Е, сукня ось така. Це платтячко таке.
А чекай, а ну тринадцять, тридцять п'ять і п'ятнадцять.
О, є, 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 є. Є.
А, с- така червона, да?
Угу.
Чи синя, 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 червона, понял.
Так, е, другий листочок є.
Ключ good. Е, нам ще два, дві загадки.
Е, потім.
Одна зіркова, одна ось така. Одна із них це є е, малюнок, який ти вже дуже довго, довго малюєш, цей малюнок.
О, монетка. <laughs> Так я, я щось не розумію з малюнком. Ем...
Я не знаю. Ну, Леонардо нас вбиває, ти розумієш? На, дивись, можеш поговорити з черепом, може тобі щось розкаже.
Бути чи не бути? Ось питання. Що ж благородніше? Коритись долі? Чи біль від гострих стріл її терпіти?
Е, я знаю, що болюче, камінь в голову на.
А чи... А з тобою, з тобою весело, я так скажу. Що, що, що найліпше?
Придумав, блін.
Та камінь в голову.
Бути йому не бути, блін. Так, у нас.
Ага, це ти вже розгадав, я поняв.
Чекай, добре, я буду, я буду художником, добре, добре. Я все розкажу, я розкажу все Леонардо.
Я... <laughs> Що ти нічого не хочеш робити, ти. Цікаво, що воно зв'язано.
Щось має бути іменно з цим приколом.
Оу.
Чекай, добре. Пиши пароль склярів.
<laughs> Це, це, для, це для тебе. <laughs> Оцей, цей зошит. Оце, оберни його просто.
Який? Ей?
<laughs> Так. Ні, оцей це ще скину собі. Не знаю, не знаю, чи то то. А ну зараз. Та, та, та.
Ну, це італійська. Це італійська, що ти хочеш в мене?
Перекладу це для тебе якраз.
Та, я похожу на людину, яка га- готова то перекладати.
Ну, і найпростіше. <laughs> Найпростіше рівняння – це лінійні рівняння, оскільки вони представляють найпростіші геометричні задачі. Це для тебе. Та, ти ж там, ти ж там знаєш, що вища фізика, вища математика.
Ой, дуже дякую. Так. Треба розібрати. А. О!
Угу.
Чекай, я походу дав дупля.
Да.
А.
Все, зараз, зараз ми малюємо червоне.
Ага, давай. Сердечко, напевно.
Ні, не, не, маль- не малюємо? А, все, от зараз ми, зараз ми малюємо червоне.
Сердечко попробуй. Ага. Прикольно.
Чекай, це що? Ага. А це малюємо, це не малюємо, це витягуємо. Ні. Так, це я викопав. Е,
Чик-чик-чик-чик-чик. Прибираємо, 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 прибираємо. Угу. Угу. Понял. Оу.
Йоу.
Я ж казав, буде Мона Ліза. <laughs>
Е, так, с- є місяць, є це, є це. А що треба?
Не знаю. Mm. Ні, ну Мона Ліза прям один в один. Як оригінал, правда? А, ти глянь, то вот ви.
Та ще, ну, не відпізнати.
Од... Один місяць, п'ять сердечок, е, скільки там, шість зірок і... Що там є, троянда чи що? Та, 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 і три троянди.
Три, три квітки.
Ну от.
Давай, давай.
Ну от. Давай, три, три троянди, один.
Але, а якщо а рахується то серце, яке, яке в організмі?
Е, ну давай, порахуємо його. Не пішло, тепер не будемо його рахувати.
<laughs> Яка ж ти срака, я не можу.
<laughs>
А тут що за пароль, чуєш? Тоді?
Е, щось з кольорами, напевно.
Це не зміщення кольорів? Це не зміщення, це коло.
А.
Дивись, поворот направо, поворот направо, поворот назад, поворот вниз. І це ці цифри, які будуть.
Я нічого не поняв. Е...
Спочатку дивись, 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 відкриваєш, відкриваєш. Дивись, відкриваємо. О, воно відкрите, да? Перша цифра, яку ти бачиш, це є п'ять.
А.
Пиши п'ять.
Окей, давай, давай.
Пишем, пишем п'ять.
Пиши п'ять. Далі. Ем...
Потім повертаємо направо, так?
Давай.
Так, сюди, правильно? Яка там цифра?
Там два, там два. Давай, там два.
Напиши два. Ну, я не знаю, я просто якщо.
Я поняв, поняв, та, два є. Потім що? Знов направо?
Давай, п'ять.
Давай, попробуємо. Ем... п'ять? Ну та, це було якось логічно, що воно не піде.
Ну, це воно. Це воно тільки, але.
А, три, диви, тут є три. Ми писали хоч раз три?
Ну, я ж казав, типу, ні.
А, давай три попробуємо. Ні, не йде. А якщо тако, тут три, а тут п'ять.
Чекай, може тут якогось механізму бракує, ні? А оці що, що це значить?
А чекай, воно є раз. Раз, два, три, чотири.
Чуєш? А що ці колонки розбиті значить?
А, так це дивися. Дивись, давай тако, дивись. Давай тако, е, йди пиши.
Ну,
Перше вісім.
давай.
Перше вісім.
Е,
Потім.
Так.
Потім п'ять. Потім.
Так.
Потім два. Потім.
Так.
Потім п'ять.
Так.
І потім три.
О.
О, правильно, а що так? А ну поясни.
Е, дивись, там було е, позначено, нам треба було стати ось тако прям зверху і поглянути. Нам казали перший лівий, потім той передній, потім правий, потім центральний і потім сюди, то що до нас ближчий. Е, так, нам треба цю штуку.
Дивись, один крутить, воно стріляє. Бачиш?
А. А, тако, давай, давай, давай. О, сюди. Е,
Чекай, воно досі стріляє, доки стрілятиме.
всі, які, напевне, можуть. Ну, давай.
Все.
Ну, давай, попробуємо так. Сюди. <laughs> Так, що тут?
Череп... О, чуєш, може там треба шестерню вставити.
Е, а де шестерні всі?
А вот біля тебе.
А, ой, точно. Е, ну, я не бачу тут шестернів. Якісь оці дивні штуки. А, їх можна випихати.
Чекай, а ну, а ну покрути її ще. Може ще десь можеш. Зверху, зверху, що там? Угу.
Ніби щось має відкритися. Ну. Е, я в мусор багато всього повикидував.
Угу.
Може. А, о, ця штука, чуєш? Давай на цю штуку попробуємо.
Що?
Що це таке?
Це літучка. Ні, воно взагалі-то внизу має. Тобто це, типа, на горі, оця штука, вона, ну, типа, це як вертольотик. А вона не працює.
А, а давай, давай я візьму в руки. Можна його в руки взяти? О.
Та маш.
Блін. Блін, блін, блін. Якийсь, якийсь малюнок тут намальований, але що він означає? Вообще, вообще непонятно.
Де?
Ну от, якісь листочки, бачиш? Нам на треба, напевне, треба правильно якось відкрити.
Оцей? Во, цей листочок оце, значить. Звідси випаде ку- ключ для цього. Вон, дивись, вони схожі, бачиш?
А. Угу.
Бачиш?
Ну та-та-та-та-та.
А, Вома, чуєш? Що ти? Листок вон стоїть, диви.
А. А, стоп, що? <laughs> е, а. Поняв, давай. Е, тако. Це я ставлю сюди. Це я раз, два. Чик, чик.
М.
Є. Е, так, треба ці, треба ці штуки поставити.
Ти що? Що?
Е, на в тебе ті є.
Ем, мгм.
Ну, ті, шестерні. Ну, типа, всюди треба поставити, я так розумію.
Не всюди, тут спеціальні штучки є на них.
Ну, так.
Що далі? І що далі?
А все, я не знаю, що далі. Далі в нас немає інструкції. Треба щось.
Ключ. Боже, який ключ? То і є ключ, чувак. Дивись.
А, ніфіга собі. Так, я надіюся, це все, і ми пройшли, бо у нас лишається.
Не, бо тепер оцей прикол.
<laughs> Бліна. Ах, йо, пересете!
Так.
Добре, ми не зарандомимо цього ніяк.
М, Добре, поїхали. Слухай уважно. Собор Санта-Марія дель Фіоре або Дуомо – це центральний собор Флоренції, його центральною частиною є чудовий купол. Чудовий купол – це суб... Ага. Тихо, тихо, тихо. Це собор Санта щось та бла-бла-бла. Е, народився Антоніо Манетті. Ага.
Ну, добре. Така наша доля. десять, дев'ять, вісім, сім. Е, добренько, тоді треба...
Що, серйозно?
Ну все, типа, п'ять секунд. Е, так, нам треба тоді поняти... Це в книжці пише, так?
Та, на книгу.
Угу. Угу.
Дивись, ми це все забираємо.
Угу.
Е, а ну так, чекай, я це причіплю. Санта Марія де Фіоре, Арнольд Ді Компіо, The Дуомо. Во, The Дуомо, це Санта Марія де Фіоре, центральний купол. А куди я ставлю? Ну, давай поставлю тут. Е, прочитай мені за кожного по чуть-чуть, по, по порядку.
Ну, наприклад, е- Антоніно Манетті народився у заможній родині торговців шовком.
Антоніо.
Е, він прожив більшу частину свого життя у Флоренції.
У-у-у-у, поняв. Чекай, чекай. А ну, е, ти забери це за ду... А, я заберу. Чекай, ні, я заберу це, я заберу це. Дивись. Е, ням-ням-ням-ням-ням. Трьома входи. Так, читай. Палаціо Уфізі. Е, Палаццо Уфізі вміщає магістратів. Вхід славиться своїми трьома арками. Його було збудовано в шістнадцятому столітті. Трьома арками, трьома арками, де трьома арками?
Вот, вот три арки, ні?
Три... Це є Палаціо Уфізі. Палаціо Уфізі. Боже, я стану трошечки культурнішим. Але я не знаю, чи вниз, чи вгору, чуєш?
<laughs> А, ну, та-та-та.
Це ще питаннячко. Але це точно тут. Тобто це точно на цій стороні.
Ну, ну та-та-та.
Дивись, тепер Палаццо Вічіо. Е, Палац... Палаццо Веккіо <laughs> найбільш відомий як найвища будівля, що затьмарює Флоренцію. Вот вона.
Угу.
Вік'ю. Вич... Добре, поки що нагору.
Окей.
Е, Санто Спіріто із... Санто Спіріто – це тринефна базиліка, прикрашена великими круглими вікнами. Кажуть, що всередині перебуває Святий Дух. Великими круглими вікнами. Санто Спіріто сюди.
Ну, просто тут кругле вікно, тому...
Давай книгу, давай книгу, давай книгу.
Е, на-на-на.
Антоніо Манетті, проходячи з батьків шовком, він прожив більшу частину свого життя у Флоренції. тисяча чотириста, тисяча... Ага, вот найменший, тисяча двісті. Вот, це Арнольфо Ді Кампіо. Вот, це він зробив, от внизу. Добре.
Вау.
Так, ну, фух. <laughs> Так, далі.
Не так це все просто, та? Ми би... Ну і що, ти би не зміг то за десять секунд зробити?
Е,
Це було цілих десять секунд. <laughs>
Арнольфо Ді Кампіо завершив свої незавершені... Завершив.
Його незавершені проекти. Він. Е, що це? Хто це? Чекай, хвильку. Це є Філіппіо, хвилиночку, це є Філіппо Бруналеччі.
Паляничку.
Філіппо Бруналеччі, Філіппо Бруналеччі сюди. Дальше, дальше. Я, я весь, я, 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 я весь горю, чувак. Мені подобається такий квест. Так, книгу мені. Я собі додому заберу.
Філіппо Бруналеччі.
Вечір, добре. Потім е, е, Бруналеччі це за Дуомо, походу. Бо це є той.
Угу.
Господи, господи, господи. Санта Спіріт Holy Spirit. Добре, добре, добре. Чекай, Holy Spirit. Які питання в цих типах? Так. Ну, там, блін, інфа. А, все, да.
Оу.
Фу, курва.
Ого.
Фу, господи, фу. Фу.
Вау.
Ну, це важче. Дуже дивно, бо тут інфа, короче, да, тут дуже, дуже дивно, бо тут інфа вообще, ну, він там жив, а там він не жив, а той був торговець, а той не торговець, типу, він приїхав.
Во, воно вернулось. Ну.
Ну, дякую.
Ну.
А яка має зв'язок до цих?
Ну.
А, Джорджіо, а ну чекай, Джорджіо Вассарі. Джорджіо Вас... А, на Том. Ага, чекай, Том, а це Палачо Уффіці, це і є Том? Чи що? Палаццо Уффіці.
Угу.
Палаццо Уффіці, може, за Street.
Хм-хм.
Famous three arches з шістнадцятого століття. Угу. Ай, Бог його знає.
Ну, от ось така загадка.
А, вказано на шістнадцяте століття, та.
Ага, шістнадцяте століття.
А, треба було за час згадати, тю, як я затупив. Тут, коротше, було вказано, що воно було ну, в шістнадцятому столітті, типа, а він ж жив в шістнадцятому столітті.
Угу. Угу. Ну, ти, ти запам'ятай, запам'ятай оцю штуку, чуєш?
А я не звернув на то, а я шукав, думав, в який момент він архітектор?
<laughs> Оцю штукенцю.
Ні, то я буду читати, коли буду робити. Ходи, давай.
Окей. Чик. Уху.
Фу, мені сподобалось.
Так, ну тоді давай. Тоді давай я буду шукати монетки, а ти тоді ще пройдеш.
Ай, господи. Давай, йди шукай собі мені.
Угу.
Так, що в мене тут? Часики, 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 гоп, чашки.
Так, монетки, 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 монетки.
Так, на, чуєш, зразу цю штуку відгадай.
Що? Угу. Монетки, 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 монетки.
Скажеш, коли шестерню будеш мав.
Я не пам'ятаю, де ті шестерні були. О, тоді пісочок оцей.
Що там по порядку воно йде?
Згадай, коротше, там бракує ще одної шестерні, коротше, якщо зробиш, то будеш мав, якщо не будеш, ну, не зробиш, то не будеш мав. Ти мене почув, почув.
Угу.
Вітаю. М, Серце, яке має бути як блакить.
Так, є.
Чик як блакить, серце як блакить.
Так, є, є, є. Дальше це.
Е, Потім той дорівнює зелений. Ну, давай відкривайся, слава Ісусу Христу. Так, один місяць, два, три, чотири, п'ять, шість зірок. Один місяць, шість зірок. Е, Три квітки, п'ять сердець. Три квітки, п'ять сердець. Ще easy, easy. Я не розумію, як ти це не міг пройти, малювати.
Е, п'ять. Окей, та я щось запутався.
Не вмів.
п'ять, дев'ять, п'ять, дев'ять.
Та ну тебе. Та ти просто не міг, от і все, ну от і все.
Лінтяй, та, лінтяй, я понял.
А, та от.
Так. Ключик є, то є. Тепер оця от штука.
Ноги я пам'ятаю, що таке, таке і
Це є. Це є.
ключик є.
Це є скільки там? вісім, п'ять, два, п'ять, три, вісім, три.
Шестерня, де ще чуєш?
А.
Де ще одна шестерня?
А вот тут.
Давай став.
Чик.
Став, став і активовуй. А я пішов читати.
Угу.
Again. Тільки вже буду звертати хоча б, ну, там, на рік якийсь або ще щось.
Вау. Степан.
Давай, давай.
Угу. Я ставлю. Так, а я буду монетки шукати. Так.
А я не пройду зараз.
<laughs> Класно ти придумав. Е, так, так, так.
Що дуже класно ти придумав. Та ні, не класно, чувак. Так, е, забув.
Ага.
Ну, ні.
Ух ти, швидко. Швидко.
А ти що?
Профі вже. Профі, профі. Так.
Я надіюся, монетки не було в той момент, коли воно опускалось, ти мав і не йти зміг.
Ха-ха! Блін. <laughs> Я надіюсь, ні.
Було б не прикольно. Або на дверях, коротше, які ти мав нажати, а вони відкрились і вже тут була, я забрав.
У-у-у. Та-та-та, реально. Глянь, два, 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 два. Що це таке в ньому?
Де? Куди?
А отут, бачиш, ніби рычажок якийсь.
Куди? Де?
А вот тут, тут, отут, бачиш, от та.
О, нічого собі. Круто.
Нічого собі.
Оце круто.
Класно придумано.
Це круто зроблено. Да-да.
Добре, що воно не було, коли, знаєш, вниз опускається, і то би був капець якийсь. То би був прям. <laughs>
Да-да.
Десятий раз проходити.
Ще раз проходити.
Та, десятий раз проходити було би не класно.
Мгм. Там, знаєш, буде якийсь рівень, коротше, де машини їдуть, і ти маєш відгадати, і там монетка суто на одній машині на початку була, яка проїхала зі швидкістю світла і чисто секунду в кадрі, і ти такий, та я мав відгадати, типу.
Ну що,
<chuckles>
<laughs> ну що ж, наступна це буде кімната сім... сімдесятих. сімдесятих, коротше. Коротше, сімдесятих, так.
сімдесят.
Тобі має сподобатися. <laughs>
А що? Я не фанат сімдесятих.
Ну, ну добре.
Що ти взяв, що мені не сподобалось?
Та просто старий.
А, та, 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 давай, типа, двадцять років, це вже, не знаю, неймовірна старість, старість.
<laughs> Ну, двадцять це ще нормально. <laughs> А от двадцять з чимось, о.
М. О, вже про старість будеш говорити, коли мені буде сорок.
Ну ж. <laughs> То я, то я вже прийду, та, я вже прийду до тебе такий, ох, як ти поживаєш.
Зараз ще рано.
<laughs>
Слухай, ти сам не ста-, недавно став на двадцяті. Що ти мені розказуєш тут про старість?
Я ще... Ні, я ще молодий, мені ще нема двадцятки, ти що?
Та, та, та.
Там. Ну що ж, на цьому ми будемо і завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока.
Коментарі пишіть.
Та-та, не забувайте. Особливо Васічку, він дуже їх чекає. <laughs> Пишіть.
Ага.
Все, всім пока.
Так.
Та. <laughs> Я хочу наступну серію. <laughs>